Надія з Білої Церкви, що на Київщині. Її чоловік та троє синів наразі військовослужбовці. З перших днів війни вони стали на захист держави добровольцями. Брати служать у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Про поранення сина Дениса Надія дізналась від молодшого сина.
Была интересная ситуация, они оба не выводили, не выходили несколько дней на связь. И получилось так, что говорю мужу: позвони младшему и трошки ему отругай, навешай. Он позвонил, э, тот, видно, позвонил среднему, но там уже произошло это ЧП. И он через полчаса позвонил, сказал: беда, нашего Дениса забрала скорая, там много пострадавших. Э, Но при этом никто не сообщил, никто не позвонил, и это уже прошли сутки, было ровно сутки. Я начала искать ребенка, я чуть не сошла, конечно, с ума. Вот. Начали мы с Днепровской Мечникова, там мне везде говорили, что он не поступал. А потом мы начали все больницы, вплоть до матери и ребенка. И в конечном итоге с, с дурными мыслями, что остались только морги, и я уже додумалась, не знаю как, что надо звонить на скорые помощи. Я нашла три телефона диспетчеров скорых, и на одной из телефонов мне сказали: да, Дениса наши скорые везли, но не в Днепр. Ищите в других куда. Так как мне объяснил доктор, у него семь ребер повреждено, повреждение легких, с легких выведены трубки. Вчера одну из трубок достали. Ну, короче, осколки мы не считаем за поранение, их вынули, там швы зашили, ноги, э, опечено там на голове, потому что там машина горела. Ну, я не представляю, что там было, там было что-то ужасное. Он в свідомости, э, в первые пару дней он ничего не мог упомнить, э, какие-то такие блудные, ну, естественно, какая-то ж контузия присутствует. Вот. Сейчас он уже все устаканил, он помнит, что происходило, помнит, как его уже паковали в скорую, скотчем привязывали. Он помнит, что их собрали, шеврончики выдать, нагороды, грамотки. Конечно, это ужасно, собрали лучших, чем думают, я не представляю. И кто в этом виноват, естественно, это не взводный, не ротный, хотя у меня и к ним свои претензии, они, у них есть списки батьків, жен, и они должны были через сутки позвонить и сообщить, где наши дети и что с ними произошло.
Ксенія – дружина іншого військовослужбовця Сергія, який, як і Денис, потрапив до одеської лікарні. Внаслідок удару її чоловіка було поранено, йому ампутували руку. Ксенія переїхала в Одесу з окупованої території Херсонщини, тому з безпекових причин ми не показуємо її обличчя.
В коментарі Суспільному дівчина також розповіла, що про поранення чоловіка їй ніхто не повідомив.
Він мені сказав, що вони будуть завтра їхати на нагородження. Я знаю, чи які вже були випадки з нагородженням до цього, коли так само по хлопцям били. Я в нього запитала, чи може він не їхати, він сказав ні, мають бути всі. А після того, як він вже дві-три години пройшло і він не виходив на зв'язок, то я вже, звісно, почала перейматися, я йому почала дзвонити. Він був недоступний. Я написала, я подзвонила, мені ніхто не відповів. Мені відповів його тільки один побратим. Ім'я, якщо можна називати, не буду. Він не мав права мені розголошувати інформацію. Але він, так можна сказати, жалився наді мною. І він сказав, що Сергій важкий триста, і він в лікарні. В якій лікарні, що саме з ним? Він сказав, що він не знає, йому просто передали, що він живий. Буквально через півгодини після цієї розмови мені зателефонував чоловік з лікарні. Він взяв телефон у лікаря якогось. Єдине, що він мені розповів, що він пам'ятає, каже, ми стоїмо, бах, приліт, все. Я нічого вже далі не пам'ятаю. Потім він, ну йому просто, я не знаю, це якесь чудо, що він після цього прийшов в себе, тому що він почав відповзати. Повибігали люди з будинків, вони почали йому допомагати трохи відповзти, почали якось там перемотувати руку, тому що в нього вже рука була майже відірвана на той момент після прильоту першого. Вона там буквально висіла на м'язах, може, і він каже, я подивився на неї і зрозумів, що руку вже не спасти. Єдине, що він пам'ятає, це як кричали люди, просили допомогти. І як його потім посадили в швидку, до нього підійшов якийсь хлопець, запитав, чи нормально, і все. І далі він вже був в лікарні. Тобто, якось я, може, навіть трохи рада, що він нічого не пам'ятає, що він не бачив тієї крові і тих загиб... людей, які там загинули. У нього була операція, ну там такий уламок був нормальний. Рука зламана, ключиця його права. Ну і такі якісь мілкі, він трохи лице обпалив, у нього рана на голові. Йому вчора зробили останню операцію, йому ампутували ще якусь частину руки, тому що формували її для того, щоб протез міг підійти. Зі мною ніхто не зв'язувався, до сих пір зі мною ніхто не зв'язався. Я сама телефонувала в частину, моєму чоловіку він не видали форму сто. Єдине, з ким ми тримали контакт і наразі тримаємо, це їх медик, щоб нам хоча б зробили форму п'ять, додаток цей про обставини поранення. Нам сказали, що форму п'ять будуть робити приблизно місяць. Нам питання, чому так довго, сказали, бо зараз завал, зараз ідуть перевірки. Ну, тобто нікого не цікавить. Тобто, я так зрозуміла, що нас ще мають цікавити їхні проблеми.
Що у них там якийсь завал, що у них там якісь перевірки йдуть.
Суспільне отримало відповідь стосовно обстрілу та його наслідків від начальника відділу комунікацій тридцятого корпусу морської піхоти Олександра Завтонова.
Одразу після того, як сталася трагедія, особовий склад, який відповідає за цей напрямок роботи, почав уточнювати дані. Тут варто пояснити процедуру сповіщення. Вона відбувається відповідно до інструкції з організації обліку особового номер двісті вісімдесят. Там чітко зазначено, що військова частина не може сповіщати родичів про факт загибелі напряму. Сповіщення в обов'язковому порядку надсилається до Т Ц К та С П і лише після отримання перевіреної інформації. Слід зауважити, що цей процес займає певний час, і військові робили усе від себе залежне, щоб якомога швидше підготувати документи та передати їх до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які своєю чергою передали родичам сповіщення.
Нагадаємо, першого листопада російська армія завдала удари по Дніпропетровщині. В результаті загинули місцеві жителі та військовослужбовці. Д Б Р розпочало досудове розслідування за статтею «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану». Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.